Доброго дня, пане директоре.
Що мені робити? Тепер я лиходійка Грейс Орбел.
Анно, учитель ще не закінчив пояснення. Так, вибачте, я не хотіла.
Якимсь чином я потрапив у інший світ і став там дівчиною-школяркою, героїною отоме гри. У сетінгу магічної школи. Ціллю гри є завоювати серця цих привабливих членів студентської ради.
Я президент студентської ради Вірджил В'єрж.
Нічого собі!
Огюст Ліон. Річард Версо. П'єр Джемов.
Дуже радий знайомству.
Хм?
Що за імена такі?
Я не можу запам'ятати їхні дивні іноземні імена.
Отож, ціль гри у цьому світі – закохати в себе того, в кого закохана Анна, головна героїня. Саме такою завжди була роль лиходійки Грейс.
Думаєте, усе буде так легко?
Слухайте, як гарно бринить.
Неважливо, в кого я перевтілюся, я зроблю усе можливе, щоб виконати свою роль у цьому світі. Уже зовсім скоро. Дядько, що переродився лиходійкою. Таких капостей я ще не робив.